З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження, офіційний GLS, 4,7 двигун, автоматична коробка передач, повний привод. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, повністю в обвесі AMG, парктроніки передні, задні, камери 360, оригінальні диски AMG, перфорована гальмівна система, V8 двигун, задня частина трошки притонована, подножки, також здвоєна панорама, камери, задні парктроніки також, встановлений вихлоп також AMG. Це у нас семимісна версія. В гарному, дуже класному збереженому стані салон, вставки коричневі, плюс бежева кожа. Сам салон також абсолютно без зауважень. Величезне багажне відділення, панорамний дах, мультимедіа для задніх пасажирів, також клімат-контроль для задніх пасажирів, підігріви заднього сидіння, повністю безключовий доступ, пам'ять сидінь водійського, пасажирського, відкриття багажника, задні шторки відкриття, управління світлом, круїз-контроль, підкермові пелюстки, повністю дерев'яне кермо, управління мультимедією, 120 тисяч кілометрів пробігу, багатозонний клімат-контроль, велика мультимедійна система управління клімат-контролем, камери 360, ще раз повторюсь. В дуже класному збереженому стані, повністю все обслуговування у офіційного дилера, абсолютно не битий автомобіль, весь в рідній фарбі. Передня частина автомобіля затягнута в бронеплівку. Дуже класний варіант. Дане авто можна оглянути на Сумській 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв. Також це авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок.